Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні на календарі в нас п'яте серпня, і я хочу показати вам наступний гібрид томатів на нашій ділянці – це Бобкат. Бобкат – це середньоранній, крупноплідний гібрид, детермінантний, тобто з обмеженою точкою росту, дається п'ятдесят-сімдесят сантиметрів заввишки, але все ж таки він потребує підв'язування або а, він буде просто лежати на землі, так як плоди в нього досить крупні, розмірами, за заявленими розмірами двісті п'ятдесят — триста грамів. Цей томат для свіжого споживання, тому що плоди досить крупні і для консервування не підходять, але їх можна вживати в переробку, скажімо так, робити з них соки або томати, томатні пюре, паста томатна. Ось такого плану переробку він допускає. Цей томат є досить транспортабельним, тобто він переносить транспортування на далекі відстані, він довго лежить, не втрачаючи своїх товарних якостей. Тобто зовні він лишається досить гарненьким довгий час. На сьогоднішній день він у нас виглядає ось таким чином. Усі наші томатики ми висаджуємо, спочатку висіваємо, потім висаджуємо досить пізно. Ми це робимо спеціально для того, аби томат наш дозрівав ближче до осені, щоб не попасти на масовий продаж томатів на ринку, так як ми саджаємо не для нашого, не для свого споживання, а все ж таки для реалізації. Тому ми зацікавлені у більшій ціні. Ми так робили і минулого року. Ось. В принципі, хвороб поки що я не спостерігаю, але в нас тут з хворобами досить така напружена обстановочка, тому що в нас ввечері випадає велика роса, і вона тримається до ранку. Вранці виходиш, і з рослин майже, ну, капає роса. Тому а, підхвачують вони досить легко хвороби, а, тим більше вже на такій стадії, як в нас є зараз, тобто коли вже є плоди.
Ніякого нормування ми не проводили, ми не обламували пасинки, не формували рослини. Але, бачите, в нас земля дуже така специфічна, і ось тут якась от ніби як пляма. Ми стоїмо зараз в такому на бугрі, нижче ось там, а томати кращі. А ось тут, де я зараз, то вони, бачите, такі не дуже гарні, скажімо так. Такі плоди. Якщо порівнювати з кастою, ну, по-перше, з стиглими плодами порівняти я не можу, тому що ми ще не вирощували бобкат. Але ось на цьому етапі каста мені подобається більше. В нас з минулого року лишилася певна кількість насіння, не дуже велика. І те, що я зараз бачу у касти, і те, що я бачу у бобката, абсолютно різні томатики. А каста мені подобається більше. Зараз покажу кілька кущів касти. Наразі на бобкаті я бачу по одній гроні, але ну, те, що заявляє Syngenta в описі, то це до п'яти-шести грон з кількістю томатів сім-десять на грону. Ну, якщо взяти, я навіть не бачу такої показно, показової для нас грони, щоб порахувати, тому що, ну, бачите, тут грона зав'язався лише один томат. Така собі грона. На цій два, також два томати. Але тут не найкращі кущі в нас. Так, тут три. Тут також... Ой, зламався. Два, три. Три томатики. Тобто навіть п'ять я зараз не бачу на грону. Ну і в кінці городу тут взагалі, бачите, щось так сумненько. До речі, тут в кінці, я вам покажу зараз, бачите, усі томати в нас такі не дуже взагалі такі плачевненькі. Там на початку трішки кращі. Бачите, вони тут А тут, до речі, крупноплідний Pink Sweetness та Нуксі. Ось вони такі у нас. Але то я вам покажу їх трішки пізніше. Зараз такий трішки анонсик був. А, йдемо до касти. І ось так виглядає каста. Так, тут три на грону томати. Також три. Три. Тут ось. Але, до речі, всередині до цього часу ще мокро. Ось також три, але самі томати набагато кращі а, за показниками. І каста він з носиком томат. Червоний томат з носиком. Чи тут невеличкий він. Ось каста. Також і тут ось п'ять томатів на грону. І дивіться, скільки грон. На кущі вже як мінімум три грони, а то і більше. Якщо порівнювати насіння по ціні, то бобкат дешевший. Сьогодні я дивилася, бобкат в середньому шістсот п'ятдесят гривень за тисячу насінин, каста тисяча двісті. Тобто в два рази дорожче насіння у касти, але на момент, коли ми купували, касти не було. Тому ми обрали із запропонованих альтернативних сортів, саме червоних, крупноплідних і ранніх, і детермінантних. Ось такі. Це каста. Але, мені здається, вже е, саме таке точне порівняння, можна сказати, вже буде на виході, тобто вже за результатами збору врожай, врожаю, ніж по проміжних таких етапах. Так що, так. Чекаємо тоді наступні огляди наступних наших сортів, гібридів. До нових зустрічей на моєму каналі.